Этой серии. Ну, друзья, я думаю, что в любом случае надо на каком-то позитиве закончить, Оля, а то мы так, знаешь, рассказали, тут приближается этот концтабер, значит, книги жжем, движемся еще хуже концтабер, вот он скульптурка, современное искусство, и, значит, все, полезайте уже <laughs> куда-то, значит, там накройтесь чем-то и не выползайте. Давай что-нибудь хорошее. Что в тебя вселяет силы двигаться дальше?
Ну, просто оптимізм. Я не знаю, взагалі, ти задав дуже складне запитання, що в мене вселяє сили. Їх дуже, насправді, потрібно акумулювати, тому що так само, як і у всіх, ми в ефірах не озвучуємо свої проблеми, і в кожного з нас щодня маса невирішених питань і маса турбот, і ми з ними всіма зіштовхуємося, але ми зобов'язані один одному піднімати настрій. І що я хочу сказати, для того, щоб настрій піднімався, я думаю, потрібно людям один одного підтримувати, просто підтримувати. Не думати, що комусь легше, мені погано. В кожного свій хрест. І ми не знаємо, який хрест в нашого ближнього. І єдине, що може нас протримати і підняти з цієї прірви, і щоб ми залишились на плаву, це дійсно підтримка один одного. І щоб люди, однодумці, знаходились, де би вони не були. Я розумію прекрасно, що як би не було важко, навіть в часи 2020-2024 ми знаходили один одного. І ми боролися з нудьгою, з депресією, і ми виживали. І зараз ми теж виживемо.
Так точно.
Я хотіла би, щоб ти згадав під кінець ефіру, може це не буде <laughs> дуже оптимістично, але, на мою думку, це оптимістична новина. Тому що у нас у Львові теж нещодавно відбулася ще одна подія, там поруч з проспектом Шевченка, з Академічною, є вулиця, яка колись називалась Спартака, тепер вона називається Ковжуна, на тій вулиці є школа, і на тій вулиці пройшло дитинство моїх рідних, моєї мами, зокрема. І в цій школі не навчались мої рідні, але навчалась видатна українка і кінорежисер радянський Лариса Юхимівна Шепітько. Вона сама була уроджена ця Донеччини, от, і вона взагалі народилась в Бахмуті. Розумієте? Жінка надзвичайної краси, актриса. Вона свого часу поступила в ДІК, ГІК, Всесоюзний інститут кінематографії, і стала режисером. Вона була особливою за своєю красою, за своєю естетикою. Волосся міжнародних кінофестивалів. Її чоловіка Елема Клімова називали Ромео і Джульєта кінематографу. Про неї можна говорити дуже багато, про Ларису Шепітько, але в неї закохувалися зірки, такі як Шон Коннері і багато інших людей, і українці, і радянські кіномитці. Вони цінували Ларису Шепітько за її талант. І вона не вписувалася в радянський істеблішмент, тому що вона не була радянською режисером. Вона була просто кінорежисером своєї доби, ученицею Олександра Довженка. Ви знаєте, що прикро? На місці в цій школі, от де навчалася Лариса Шепітько у Львові, була меморіальна дошка, яку вже тепер за незалежності було поставлено в честь Лариси Шепітько. І нещодавно цю меморіальну дошку зняли. Тепер, правда, так, але справа в тому, що вона не була комуністичним режисером, вона була антикомуністичним, вона не вписувалась в тоталітарну систему, і вона загинула дуже рано в автокатастрофі.
Декоммунизировали.
Хоча вона перечувала власну смерть, вона була такою містичною людиною, але тим не менше, можливо, не обійшлось без штучної автокатастрофи, тому що в Радянському Союзі талановитих людей, особливих людей, особливо, якщо це були українці, їх прибирали. Це сталося з Івасюком, сталося з Ларисою Шепітько. І тому прибрати меморіальну дошку, щоправда, зараз там якісь виправдання поповзли, що, мовляв, її хочуть поновити, що там дійсно якась символіка була, ще, можливо, радянська, чи там якісь загадки. Не в тому суть. Суть в тому, що це було от дійсно не на часі. Коли кажуть, що не на часі там піднімати якісь питання, то зараз не на часі боротися з Ларисою Шепітько. Зараз на часі пишатися Ларисою Шепітько, передивлятися її кінокартини, цікавитися її життям. І я би порадила молоді, якщо хтось дивиться наш ефір, це чітко, це круто, як ви любите говорити, це модно, це так, такий coming out вашого інтелекту. Якщо ви поцікавитесь, хто така Лариса Шепітько і що вона привнесла в український кінематограф. Хоч вона режисер радянської доби, а радянської доби були і наші з вами бабці, і дідусі, і багато хто. І добу не можна викреслити з історії. І, можливо, це прозвучить Оптимізму. Давайте не будемо викреслювати історію, не будемо намагатися забути те, що... А давайте будемо пам'ятати те, що цінно, переосмислювати те, що, можливо, було неправильно, але нічого не затирати. Тому що хто не знає своєї історії і не знає всього, що відбувалося, він обов'язково буде бігати по спіралі, так, як відбулося з нами в наш час. І я хочу тільки, щоб наш оптимізм, наша мудрість, наша сила чинити спротив цифровому концтабору допомогла нам уникнути новітнього мегаглобального геноциду, ліквідації української нації і інших європейських націй.
Абсолютно.
Те саме я бажаю всім вижити мислячим людям, тому що такі мислячі люди є і в Російській Федерації, і в сусідній Польщі, і в Америці, і я впевнена, навіть в Китаї. Давайте якось пробиватися крізь цю, як їжачки в тумані, шукати то світло, на яке нам потрібно йти, і ми обов'язково переможемо, тому що сила в правді.
Так точно. І час настав, як кажуть.